Шла дівчини лучка, лучках, лучками, лучками, не за парток з грушками, з грушками, з грушками, з грушками, зустрі парубок, парубок, пару, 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 за робок, за рубок, за рок. Потрясла, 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 показала, що несла, що несла, що несла, що грушки і япка, і ипка, і епка, і і для патьків за забавка за замок, Трошечко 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 трошечко, та моя моя грушечко, грушечко, грушечку, грушечку, по люблю сердушком, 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 того да моя спартошком, свартошком, свартошком. ла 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 去呀去呀去呀。